Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович. Я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Сьогодні в програмі: імпортозаміщення у Росії очолять пенсіонери. Красота! Підозрілі бабусі тепер не лише стягнуть із вас імпортну футболку, а й затягнуть до Радянського Союзу. На одеських пляжах посилено заходи безпеки. Тепер за порядком слідкуватимуть оновлені сили тероборони. Навіть дикі тварини готові допомагати Україні. На російському сайті можна придбати медаль за визволення Маріуполя всього за 600 рублів. Тут кілька варіантів: або самому освободителю не вистачає на пляшку, або його родичам не вистачає на пляшку, щоб цього освободителя згадати. Під час параду капітан атомного підводного човна використовував бретельки від бюстгальтера, щоб закріпити кашкет на голові. Ну, знаєте, з іншого боку, це ж капітан атомного підводного човна, де є радіація, тому, мабуть, це фізіологічна необхідність. А тепер про інші новини більш докладніше. Але перед цим я прошу підтримати нас. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост і обов'язково підпишіться на наш канал. Адже це допоможе побачити це відео більшій кількості людей. Ну а тепер переходимо до новин. Окупанти бомбять цивільні об'єкти у 60 разів частіше, ніж військові. 300 ударів по військових об'єктах та більше 17 тисяч по цивільних. Складається враження, що у російських солдатів дуже великі проблеми із зором. Тому пропоную солдатам російської армії перевірити свій зір просто зараз. Знаючи статистику, що обстріли по цивільних йдуть у 60 разів частіше, ніж по військових, можна сказати, що на федеральних каналах Росії в 60 разів частіше брешуть, ніж говорять правду. А знаючи пропаганду російського телебачення, то швидше за все у них така логіка: куди потрапили ракетою, там і військові об'єкти. Принаймні, це відео з останніх опублікованих кадрів Міноборони Росії, на яких вони нібито знищують дві американські установки «HIMARS». Слухайте, ну як міг «HIMARS» знаходиться на другому поверсі школи? Залишається це загадкою. Тепер до характеристик «HIMARS», таких як дальність польоту ракети і швидкість перезарядки, можна буде додати, забирається на другий поверх, причому самостійно. За підрахунками Міноборони Росії, вони знищили більше «Хаймарсів», ніж взагалі доставили в Україну. Як кажуть, доповідати про знищення «Хаймарсів» – це не мішки з двохсотими носити. А ось кому вже давно час у мішок, Путін підписав нову військово-морську доктрину, в якій названо основну мету російського флоту – стати великою морською державою. Ну, Путіну мало бути дворянкою стовповою, він ще хоче бути і володаркою морською. У доктрині сказано, що Росія хоче бути країною, що простирається на весь світ. Цього вони вже досягли, правда, в слові «простирається» вони додали зайву букву «Т».
Що-що, а світом вони точно вже пішли. Досягати цілі вони почали із захоплення дна Чорного моря. Вирішили стати ще й великою підводною державою. Тепер з приходом величі морського флоту замість бретельок від лівчика будуть використовувати гумки від трусів. Цікаво, що Україна, яка ніколи не вважалася сильною морською державою, вже знищила 15 військових кораблів великої морської держави. А взагалі, як корабель назовеш, так він і попливе. Це як у мультфільмі про капітана Врунгеля, пам'ятаєте? Перемога була, стала біда. Так і в Росії може відпасти пару літер, і вона може стати великою морською і ржавою. Всі заяви Путіна схожі на те, як мужики в лазні чимось міряються. Ось так і тут Росія хоче показати свою могутність, але за фактом військовий флот, потрапляючи в холодну воду Чорного моря, ну так трохи зменшується і стає не таким грізним, як на словах. А поки що флот Росії перший, але тільки за кількістю заарештованих за кордоном яхт. Поки свій сильний флот ще не створено, можна використовувати фотографії чужого флоту. У Тюмені з Днем ВМФ Росії привітали плакатом із американським авіаносцем. Тут одразу можна було здогадатися про помилку, адже відмінною рисою всіх російських авіаносців, авіаносця, є чорний дим, що йде з відсіків. А взагалі за таким же принципом можна в країні взагалі нічого не робити, а просто брати плакати з інтернету і підставляти їх як свої. Ось, наприклад, Воронеж, так? А ось це нова Лада Гранта. А ось щасливі обличчя мешканців Чукотки, Магнітогорська та Марій Ел. Тепер зрозуміло, чому росіян все влаштовує, адже в них чудове життя, правда, лише на картинках. А ось кого вже не заманиш на війну гарними картинками, близько 200 морпіхів Чорноморського флоту РФ відмовилися повертатися на війну. Спочатку їх було, напевно, десь під 1000, але більшість випередила товаришів по службі і не повернулися з війни. Раніше Збройні сили України вже знищили частину морпіхів, які готували штурм на Одесу. До речі, в ЗСУ, схоже, багато одеситів. Ну інакше як в них так майстерно виходить готувати з російських солдатів фаршмак. Мені здається, решті свіжих кадрів треба прислухатися до думки вже досвідчених військових, які, уявіть собі, не хочуть воювати проти українців. Я вам більше скажу. Українська армія робить величезний подарунок, коли не чіпає, поки що не чіпає, Кримський міст, бо дає можливість звалити Чорноморському флоту з українського Криму не лише на іржавих кораблях, а й на іржавих танках, БТРах, ну і що вони там ще дістали з техніки 50-х років. І тішить, що хоча б у 200 військових Росії виникло бажання жити, а не стати черговим 200-м. Але чи росіяни воюють за Росію? За статистикою, на одного вбитого з Московської області припадає 87 дагестанців або 275 бурятів або 350 тувинців.
Це реальна статистика. Відповідь очевидна: за російський світ воюють зовсім не росіяни. Тоді кого рятують, наприклад, буряти на Донбасі? Люди, які самі російську мову не знають, борються з її утиском на чужі території. За логікою, Путіну потрібно було спочатку напасти, ну, якраз на Бурятію, ну, Тиву чи Дагестан, щоб урятувати там російську мову. А чого ми хочемо, якщо нібито від утисків російськомовних їх рятує Кужугетович? Що цікаво, із родичів самого Шойгу цих загиблих 350 тувінцях немає нікого. Чи варто задуматися національностям, які за одного пітерця сотнями гинуть в Україні? Наскільки їх вважають мешканцями цієї країни, де вони вмирають за росіян? Або Росія так і рятує себе, вбиваючи інші національності, безжально, безглуздо і цинічно, як в Україні. Так що хочеться звернутися, наприклад, до дагестанців. Може, ваше життя коштує дорожче, ніж цей споконвічний російський курс, де з одного росіянина дають сотні дагестанців, а то й більше дітей, чоловіків, батьків інших національностей. І найбезглуздіше в цьому всьому, що колись саме таким військовим шляхом Дагестан, Тива та Бурятія опинилися у складі Росії, а тепер помирають за неї. І поки багато росіян воюють на продавленому дивані біля телевізора, дагестанці, буряти та тувинці гинуть в окопах, канавах та полях України. На сьогодні це все. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост, обов'язково підпишіться на наш канал. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні, ми переможемо.